Зараз у нас трошки почекаємо, нехай нормально увімкнеться цей прямий ефір. Так, зараз я уточню, подивлюсь. Напишіть, будь ласка, чи мене нормально видно, нормально мене чутно. Якщо тут хтось є, там щось, напишіть мені, будь ласка. Поставте лайк, якщо вам близька тема закордонної нерухомості, якщо вас цікавить це. Я вас радий бачити на цьому ефірі. Давайте, мабуть, ми почнемо. Поставте вподобаєчку, підпишіться, у нас все з вами стабільно. Так, зараз ми подивимось, чи... Угу, все. Ефір у нас іде. Добре. Тоді почекаємо зараз ще трошки. А я поки розповім, що у нас сьогодні за планом. У нас сьогодні такий експромтний буде ефір, тому що є деякі новини, які я не можу просто за один день вам надіслати всі пропозиції по соцмережах. Там можна взяти той YouTube, той Instagram, TikTok, але я просто не встигаю, тому я вийшов на ефір розповісти, що у нас нового. У нас 40 країн світу, тому новин дуже багато. Зазвичай протягом одного дня надходять варіанти з різних країн, приходять якісь оновлення, тому не завжди я встигаю все це висвічувати. Так, сьогодні у нас що? Сьогодні вівторок, да. Минулого тижня ми вийшли на прямий контакт, точніше, з нами вийшов на прямий контакт забудовник з Еміратів. Один з двох найбільших – це у нас Дамак. Чули, не чули, але вони дуже-дуже великі, у них дуже-дуже багато вже зданих проєктів і того, що є у будівництві, і ціни там є дуже цікаві. Тому Я зазвичай Емірати не там дуже пушу, не дуже сильно пропоную, тому що проєктів дуже багато і забудовників дуже багато. Але коли маєш справу з другим по величині забудовником у Еміратах, то в принципі це ті проекти, які можна пропонувати. Тому, якщо вас цікавить інвестиції в Емірати, у нас будуть зараз іти оновлення, тому підпишіться, будь ласка, поставте вподобайку цьому ефіру, і ви будете завжди проінформовані. У нас на каналі там по Еміратах теж буде оновлення, тому ви можете просто лишити там десь у коментарях або написати мені в приватні повідомлення, в шапці профіля є мій телеграм, написати, що вас цікавить, тому що от по Еміратах там дуже багато. Це не наш профільний ринок, але при великих бюджетах, але умови розтермінування у них дуже-дуже цікаві. І оскільки на перспективу там є, мова йде про зріст цього ринку, тому може бути цікаво декому з наших інвесторів зайти в цей ринок. Так, подивимося, що там. Я вас вітаю. Так, Юлія, я вас теж вітаю. Доброго дня. Сподіваюсь, у вас є світло, сподіваюсь, у вас тепло, тому що у нас, ну, я в Одесі, у нас все стабільно. Світло є <laughs> зранку і до вечора, потім його немає. Так, продовжимо. Тому, якщо потрібні Емірати, це в нас є. Пропозиції дуже цікаві, умови цікаві, можна розраховуватись там і криптою, і як завгодно. Тому от Емірати, вони завжди були дуже комфортні по оплатах. Окрім Еміратів, у нас стартує друга черга в Бухаресті. Ми продаємо в Бухаресті номери в готелі у Віндхамі, я вибачаюсь. Тому у нас там є пропозиції і стартує зараз друга черга, і нам є що запропонувати, тому що зараз формується лист очікування для тих клієнтів, хто зацікавлений у цьому, і Ми приймаємо ще заявки, тому що перша будівля, це корпус А, вже розпроданий повністю. Ми там трошки доклали теж свою руку до цього. І зараз стартує продаж корпусу Б. Тому, якщо це вас цікавить, звертайтесь, Телеграм є в шапці профілю. Окрім Еміратів та Бухаресту, у нас є оновлення по Чорногорії є декілька квартир, які можна купити за готівку. Тому, якщо вас цікавить Чорногорія як локація, або якщо у вас є готівка, яку ви не знаєте, як корисно можна примінити, то у Чорногорії у нас є декілька проєктів, де це можна зробити. Тому що зазвичай Чорногорія у нас купляється за безготівковий розрахунок, а тут є декілька таких пропозицій закритого типу, і це можна зробити. Так, далі у нас є оновлення. У нас є ще оновлення по Хорватії, тому що є декілька клієнтів наразі, які, ну, у них трошки різні запити, але ми для них підготували оновлення, і там у нас є пропозиції, зараз я подивлюсь, здається, від 250 тисяч до 260, 230 навіть є. От поки що найдешевше це у нас в Пулі. Так, також по Хорватії у нас є забудовник з декількома проектами. Ну, він мій улюблений з точки зору комунікації, тому що от є дуже непогані забудовники, але їх комунікація з клієнтами та з партнерами, ну, вона не дуже. І такі проекти дуже складно продавати. А от коли і забудовник... Так, Нікіта, слава ЗСУ, а вже ж. А є забудовники, у яких і комунікація гарна, і вони встигають по термінах забудови, і з ними можна спілкуватись з приводу там якихось додаткових питань, там як меблювання, наприклад, то ну, це просто мій one love. І є декілька проєктів там і в Задарі, і в Ніні у цього забудовника. Ми от отримали минулого тижня оновлення. Тому питайте.
Так, що там у нас? Ну, хто з Росії, то моє вам співчуття. Ми з України, ми продаємо нерухомість для українців. Ми не працюємо з клієнтами з іншої країни, ми не ведемо з ними справу. Тому давайте це у нас буде як константа, і ми не будемо це тут обговорювати. Ми працюємо з українцями і для українців. Тому давайте ми подивимося, що у нас ще є. В Турції, ну, квартири в Турції у нас приходять оновлення, там непоганий бюджет, але там буде дуже складно перепродати. От якщо ви купляєте для себе, то Турція... Так, до побачення, до побачення, гарного дня. Якщо ви дивитесь для себе, то Турція, нам є що вам запропонувати. Якщо ви дивитесь це під перепродаж, я б сказав, що краще подивитись іншу локацію. Якщо ми дивимось, наприклад, Єгипет, це теж більше як для себе, тому що якщо ми дивимось це як інвестицію, ну, є і кращі локації. Тому що в Єгипті там вже і немає тих пропозицій за там 20-25 тисяч, як то було раніше. Ну, є там 30-35 і вище, але там будуть у вас питання з виводом коштів з Єгипту. Там будуть питання потім, якщо ви захочете перепродатись, як взагалі забрати звідти свої гроші. Тому Єгипет — це більше, якщо ви декілька разів на рік там звикли з сім'єю туди подорожувати, то Єгипет — це прикольно. Там для дайверів, ну, там, для тих, хто займається снорклінгом, це рай. Але це не завжди гарна ідея як для інвестицій. Тому, так, що у нас ще? По Італії от у нас було дві пропозиції за готівку, які можна купити, тому що просто продають наші українці, і тому вони згодні на це піти. Тому що якщо продають італійці, то тільки це безготівковий, тільки через банк ми можемо провести цю операцію. Але от наразі є дві пропозиції. Там був цінник, здається, 80 тисяч одна квартира, а друга 140 тисяч. І Їх можна поїхати подивитись, ми їх можемо здати в оренду і ту, і ту пропозицію. Тому, якщо у вас є готівка вже в Європі, яку ви хочете інвестувати, то в Італії є дві такі пропозиції. По Франції, от вчора спілкувався з людиною, ми там не зможемо вам нічого запропонувати за готівку купити, тільки через банк. Ну, так працює цей ринок, вибачаюсь. Тому Францію ми купимо тільки, якщо гроші вже у вас на рахунку. Так, що я ще хотів вам розповісти? По Балі треба дуже сильно дивитись по забудовнику, тому що ми от бачимо, що дехто з них затримує, навіть дуже-дуже великі забудовники на Балі затримують свої проекти. І нічого ми з цим не зможемо зробити. Таке це просто є. Хоча у нас є там один забудовник на Балі, який не затримує. От вже минулого року у них були там терміни, і вони їх виконали. Тому з ними можна співпрацювати. Але, ще раз кажу, далеко-далеко не з кожним. Так, давай, мабуть, я візьму трошки перерву, бо в мене зараз консультація, тому я виходив сьогодні просто для того, щоб вам коротко розповісти, що у нас нового прийшло. Які ціни, які є варіанти, які умови. Якщо вас цікавить ця тема, поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на цей аккаунт, щоб бути в курсі про наступні оновлення. Якщо у вас є додаткові питання там з приводу якихось локацій, то в шапці мого профілю є мій телеграм. Пишіть, всі відповім. А поки що це все, що я хотів вам розповісти. Гарного вам дня, до побачення.